Так, іграшки токаря. Це ж коли оцей гвинт ось уставиться. Та підожди. А, ось. З обратної сторони така рухома гайка обов'язково повинна бути. Це стоятиме з хати. О, гвинт сюди вставиться. О, допустим, береться ключ. Закручується, зажимається. О. А тоді що? Хтось прийде, тут остається такий отвір. Ось. Я ще не знаю, чи видно. Секунду, присвітим. О, там от видно той личина далеко в глибині, до неї нічим не достать. Але ж можна сюди встромити лома чи надіть трубу. То для цього в нас є ще один замок. І маленький замочок представляє собі корпус. Внутрі нарізана різьба на 12. Тут ось проточено, плотно вставляється штифт. Я його закалив. Ну, можливо, треба буде все перекалити. Це хороша сталь. І це теж сама личина. Вона має здвиг, щоб не можна було чим до іншим відкрутити. І це часть ця запорна ось, вона заходить у цю. Стоп, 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 стоп. О, в общем, зрозуміло, да? О, ось вона. Хоп. Закручується і запирає. Це таке. І такий ключик. Так, ну це складаємо. Личинка закалив. Вставляється. Трохи підкрутив, щоб. І вставляється самозапорний штифт. Він тут має мітку ось. На ньому нарізана болгаркою мітка, щоб. Закручується воротком. Зажать хорошо. Все. Намертво. Ключ зорвать. О, ну, це таке. Ну тут, да, можна надіти трубу наверх, попробувати вивернути з м'ясом. Ну, хочу виточити кольце і два вусики, щоб неможливо було трубу надіти. Це такий замочок. О, можна навісити на що завгодно, сюди виточити шайбу, типа. От так ось. Раз, як на замок. О. Запираєш. Ну, як добре зажать, то я думаю, що не відкрутиш його нічим. Це така середина.
Котрий буде запирати цю трубу. Ось вставляємо. А, удобно мені двома руками. І зараз. Сейчас. Труба запреться ще таким замком. Тут уже ключик невеличкий. Для сравнения. Той, що запирав двері. І той от цього замочка. Ну тут теж є варіант. На це можна надіти трубу і вивернути його все з м'ясом. Хоча я це закалив. Сюди, значить, виточу кольце таке і переварю два вусики, щоб, допустим, сантиметрів 5 була ширина, щоб трубу меншого діаметра не можна було надіти, а більшого діаметра, мабуть, буде соскальзувати із цих вусиків. В общем, така <laughs> творчість токаря на больничному.